Наші сили оборони цієї ночі знову результативно спрямували дрони на російські нафтопереробні заводи. Це підтвердили в Генштабі. Потужні вибухи і пожежі були на Краснодарському НПЗ, який виробляє 3 мільйона тонн нафтопродуктів на рік, зокрема і пальне для армії агресора. Ще раз горів Сизранський НПЗ в Самарській області. Там виробляють бензин, дизельне пальне, авіаційний газ і мазут. Загалом серпень став гарячим місяцем для російської нафтопереробки. Вибухали та палали щонайменше 9 нафтопереробних заводів. Російські заводи зупиняються, Кремль втрачає мільярди доларів, ну а на російських бензоколонках закінчується бензин. Україні, яка експортує нафту, вже черги на АЗС.
Першими дефіцит бензину помічають у найвіддаленіших регіонах федерації. На Курилах зупиняли продаж 92-го, у Примор'ї через паливну посуху біля АЗС кілометрові черги.
Это все ждут бензинчика.
А у чергах у Владивостоку за бензин починаються бійки.
Тебе что надо, а? Уйди.
У деяких російських регіонах наче повернулися 90-ті. Паливо продають по талонах.
Поки що вони не впорядкувалися ситуацію з талонами. Талонами видаються лише в конкретній області. Як результат, ви там ці талони маєте, але не можете заправити, наприклад, в іншій області. Для перевізників це достатньо критично.
На окупованих територіях не лише водна, а й бензинова посуха. У Мелітополі автор цього відео у пошуках 95-го об'їхав кілька АЗС, і всі порожні. Мешканка Криму теж не знайшла потрібне паливо.
Ну, многие люди разворачиваются и уезжают. Типа дефицит 95-го бензина.
Дефіцит виник через нестабільну роботу російських нафтопереробних заводів. В останній місяць літа там щось постійно вибухає і палає. Із нещодавнього вибух та пожежа на НПЗ в Самарі. Вже вкотре горить завод в Краснодарському краї. Це світиться одна з нафтопереробних установок. Але справжній рекордсмен – Новошахтинський НПЗ. Востаннє він палав 5 днів поспіль, а з початку повномасштабної стає мішенню дронів уже вп'яте. Зазвичай російські НПЗ величезні за площею, побудовані ще з Радянського Союзу так, аби при підриві однієї установки сусідні не постраждали.
Там навіть є свої автобусні зупинки, це декілька квадратних кілометрів площа території. І ці установки, вони розтягнуті одна між одною для того, щоб навіть якщо бомба прилетить величезна, щоб повністю не зупинити це виробництво.
Бойової частини ударних дронів не вистачає, щоб повністю знищити установку з переробки нафти. Інша річ – українські крилаті ракети.
Довгий Нептун чи Фламінго де бойова частина важить кількасот кілограмів, а у випадку Фламінго і більше однієї тони, зможе нанести достатньо серйозні ураження, що дозволить перетворити ту технологічну установку в металобрухт.
Загалом лише в серпні українські сили оборони дістали щонайменше 9 російських НПЗ. Найвіддаленіший у республіці Комі. Зупиняли нафтопереробку в Саратові, Рязані, Волгограді та в південних регіонах Федерації. Якщо так піде й далі, бензинова криза стане ще масштабнішою.
У них може стати нестача бензину марки А92, А95 десь приблизно від 30 до 40% в цьому регіоні. Це означатиме, що вони будуть видаватися по талонам, це означатиме, що будуть суттєві обмеження. Це означатиме також, що виникне тіньовий ринок продажу таких талонів, а це означатиме, що і вартість перевезення почне суттєво зростати, а відповідно це відобразиться і на цінах.
Наразі НПЗ вибухають переважно у центрі та на півдні Росії, а дефіцит палива у віддалених регіонах. Чому так, пояснюють наші експерти.
Перша причина – це пов'язана з тим, що чим далі ти поставляєш, тим, відповідно, у тебе менше маржа. Отже, відповідно, вони таким чином економлять, тобто надалі. А друга, але, можливо, вона і є першою, це якраз для того, щоб створити картинку, що ваші удари не сильно впливають. Ви бачите, туди, куди попадають, у нас бензин є. Тому вони обмежують дальні регіони.
І ще бензин у Федерації поки не дорожчає лише за рахунок державних дотацій, тобто Кремль доплачує реалізаторам палива. Цьогоріч російський уряд планував заплатити їм понад 2,5 трильйони рублів.
І щось мені підказує, що виплати по цим програмам скоротили. Реалізатори пального почали розуміти, що вони не можуть працювати собі в прибуток, працюють собі в збиток. І що вони зробили? Вони просто перестали давати пальне на мережі заправок.
У бюджеті РФ вже діра у більш як 5 трильйонів рублів, це близько 60 мільярдів доларів. Далі буде більше, бо Росія втрачає свої нафтові потужності.
За попередніми оцінками вже уражено близько 17% нафтопереробки Російської Федерації. Я можу припустити навіть більш оптимістичні результати, ледь не до третини. До третини зараз Російська Федерація просто просіла в питанні нафтопереробки.
Торік на продажу нафтопродуктів РФ заробила 47 мільярдів доларів, а тепер сама змушена купувати бензин. Під ударом українських дронів не тільки НПЗ, але й логістика. Регулярно вибухає нафтопровід «Дружба» і насосна станція «Унеча». Днями горіла нафтова магістраль Рязань-Москва, а ще російська залізниця. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Дефіцит бензину в країні бензоколонці Росії. Офіційна версія дефіциту – позапланові ремонти на НПЗ. Їхню причину російська пропаганда приховує.
Очередь на Мельничной. Прям на дороге.
Найбільш гострим брак палива виявився на Забайкаллі, в Приморському краї та в тимчасово окупованому Криму.
У этого дефицита топлива можно, как мне кажется, найти две причины. Первое – это то, о чем все говорят, это то, что нанесенные удары были по некоторым российским нефтеперерабатывающим заводам, и это, скажем так, создало физический дефицит топлива, и это ведет к его нехватке.
З початку серпня українські безпілотники атакували російську нафтопереробну інфраструктуру. Менше ніж за 3 тижні постраждали щонайменше 7 великих НПЗ. Деяким довелося повністю зупинити виробництво. Першими постраждали Рязанський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи.
Смотри, сейчас бомбанет. Снял? Офигеть!
Через 5 днів під атаку потрапив Афіпський НПЗ.
О, беспилотник в завод прилетел.
14 серпня зупинився один із найбільших галузевих заводів РФ – Волгоградський. Наступного дня БПЛА вразили Сизранський нафтопереробний завод.
Дроны летают, да. Дроны туда.
Интернета нет. Завод горит. А по самарским новостям смотрим какую-то.
Останнім у ніч на 21 серпня постраждав Новошахтинський НПЗ.
Мне кажется, что еще есть вторая причина, о которой публично никто не говорит, но из опыта предыдущей подобной ситуации в России, которая произошла в сентябре 2023 года, вполне возможно, что она имеет место быть. Это отмена демпфера. Тогда, в 2023 году, российская власть с целью оптимизации расходов бюджета решила сократить выплаты по демпферу. Демпфер – это доплата реализаторам топлива за то, что они реализуют его внутри страны по относительно дешевым ценам.
З початку літа оптові ціни на бензин А95 на російській біржі виросли на 35%, а з початку року більш як на 50%. А92 додав 40%. Навіть за високими цінами бензину все одно на всіх не вистачає. Люди скаржаться, що паливо можна купити по талонах для підприємств та спецтехніки.
У России стоит задача максимально урезать расходы. Основная причина расходов – это ведение полномасштабной войны против Украины, но войну Россия останавливать не хочет. Поэтому мне кажется, что было принято решение резать выплаты по демпферу. Более того, совещание по оптимизации выплат по демпферу назначено на начало сентября в России, но, скорее всего, решили до этого совещания уже урезать эти платежи. А, как показал 2023 год, сентябрь месяц, когда урезают платежи по демпферу, бизнес, который занимается реализацией топлива, он его просто припрятывает и не дает возможности его реализовать, поскольку это будет себе либо в убыток, либо маржа будет не такая высокая, как могла бы быть.
Журналісти повідомляють, що самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов в ефірі місцевого телеканалу визнав проблеми з паливом на півострові і спрогнозував, що бензину не вистачатиме ще місяць. Також припинено продаж бензину АІ-92 для жителів Курильського району, що входить до Сахалінської області, бо там весь запас необхідний для спецтранспорту. Ситуацію з бензином міг би виправити друг Путіна, білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Однак той робити це не поспішає.
В 2019 году в России было принято решение делать налоговый маневр. В чем он заключался? В том, что вместо налога на экспорт нефти вводился налог на добычу нефти. Почему это в контексте Беларуси важно? Потому что Россия и Беларусь — это союзное государство, и по договоренности налог на экспорт нефти, который Россия изымала касаемо других стран, вернее, касаемо Беларуси в данном контексте, шел в бюджет Республики Беларусь. То есть Беларусь ничего не платила. А налог на добычу полезных ископаемых не шел в доход Республики Беларусь. Это делалось по одной простой причине, потому что Россия понимала, что Беларусь зарабатывает деньги на том, что берет у нее сырье, и из этого сырья, из нефти делает нефтепродукты. И 5 лет, как раз в 2019 начали, в 2024 закончили, потратили на то, чтобы максимально уменьшить количество топлива, которое производится в Беларуси.
По суті, те, за що Росія боролась, на те вона зараз і напоролась. Своєю впертістю Путін продовжує заганяти країну в яму дефіциту і дорожнечі, а жертвами його дій виявляються прості люди.